Тетяна Євгенівна – вимушена переселенка з Нікополя. У вільний час часто відпочиває в цьому парку. Жінка розповідає, приїхала до Запоріжжя в липні минулого року через обстріли. Тетяна має вищу освіту і працювала в різних сферах, зокрема і в закладі громадського харчування. Коли приїхала до Запоріжжя, перед нею постало питання пошуку роботи. Саме тому жінка звернулася до обласного центру зайнятості, де їй запропонували професію кухаря та можливість скористатися ваучером для здобуття цієї спеціальності. Тим паче, що робітничі професії нині користуються попитом на ринку праці.
Люблю млинці готувати з м'ясом, дуже люблю готувати борщі, дуже люблю готувати супи. Ну, тому що, как би, то, що я готую, я готую з душею.
Навчається пані Тетяна на кухаря в одному з професійно-технічних закладів міста. Термін опанування нової професії вже добігає кінця. Тетяна вже знайшла і роботу в одному з медзакладів Запоріжжя.
Своїм майстрам, вчителям я дуже всім дякую, тому що мені дуже це сподобається, і я думаю, що з мене вийде, ну, непоганий кухар.
Отримати ваучери на навчання та опанувати нову сферу для себе можуть і інші. Скористатись такою послугою можуть люди від сорока п'яти років та з наявним стажем не менше п'ятнадцяти. Також отримати ваучер на навчання можуть вимушені переселенці, учасники бойових дій та люди з інвалідністю, незалежно від віку та страхового стажу. Але при цьому вимушені переселенці повинні мати довідку В П О.
Якщо особа вибрала для себе цю програму, вибирає будь-який навчальний заклад на території нашої країни, тобто це за власним бажанням. І е, такий важливий момент хотілося б відмітити, що е, ваучер видається на дев'яносто календарних днів. Ну, як показує практика, цього достатньо для того, аби зробити свій вибір з навчальним закладом і вибрати ту професію, за якою бажаєш або ж вчитися, або ж підвищити те, що ти вже якби опанував раніше.
Перелік професій та спеціальностей, за якими можна навчатися завдяки ваучеру, нещодавно розширили. І нині їх сто двадцять три. Зокрема, здобувати фах можна в сфері ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини та сільського господарства. Форма навчання також різна.
Для всіх бажаючих, хто має бажання отримати додаткову інформацію, можна звернутися безпосередньо до центру зайнятості або ж скористатися офіційною інтернет-сторінкою чи телеграм-каналом. На сьогодні це програма саме для дорослого населення. Ваучером можна скористатися лише один раз.
Максимальна сума ваучера на сьогодні становить двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. З початку року такою послугою скористалися сто двадцять людей. Серед професій обирали переважно робітничі. Нині на обліку в обласній службі зайнятості перебуває понад десять тисяч безробітних громадян. На одне робоче місце претендують шістнадцять людей, а вакансій в базі даних обласної служби зайнятості трохи більше шестисот. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.